Satisfactory – це доволі крута гра, де ти будуєш міні-заводики, щоб врешті-решт збудувати гігантський завод. Гра, де, незважаючи на те, як круто ти збудував своє виробництво, тобі все одно прийдеться його переробити, так як ти дослідив новий етап розвитку. Гра, де кожній дрібниці приділена увага, що надзвичайно приємно бачити під час дослідження світу. Це гра, в якій я провів приблизно 60 годин, щоб записати для вас цей відеоролик. Саме тому я буду дуже щасливий, якщо ти поставиш вподобайку під цим відео. І поки ти ставиш лайк, я тим часом почну з вибору біому. Ну а так як основна задача в цій грі — це прийти та знищити все живе на цій планеті і висмоктати з неї всі наявні ресурси, вибираємо скелясту пустелю. Бо що? Правильно, так вирішили ви у Дискорді. Називаємо світ і саме головне скіпаємо вступ та вперед у світ автоматизації. Приземлившись на планету, першою ж справою я почав досліджувати місцевість, в якій я з'явився, паралельно збираючи все, що попадається мені на очі. Набігавшись та зібравши невелику кількість місцевої зелені, я все-таки вирішив просканувати околиці на наявність залізної жили, яка, до речі, була відносно недалеко від мене. Ба більше, сама жила виявилась чистою, і це нереально круто. Не встигши зрадіти жилі, я почув дивний шум. Виявилось, що залізо оберігав місцевий плювач, з яким я доволі швидко впорався, після чого я зміг вже щиро порадіти знахідці.
Так, це чиста сировина, а це. І це чиста сировина! Ой, ти що, ти що? Хей!
Дослідивши місцевість, я помітив неподалік обламки капсули, і в тому ж самому районі я знайшов невеликий поклад кварцу, який мені був конче необхідний для того, щоб в майбутньому почувати себе доволі комфортно. Забравши залишки кварцу, я все-таки вирішив обшукати цю капсулу, де наткнувся на гніздо? Ну, на назву начхати, головне, що мені вдалося вижити та як приємний бонус зібрати біоматеріали. Ну а так як це гніздо дало мені на горіхи, то відновити ХП було чим. Біля капсули були доволі цінні матеріали третього тиру, та на превеликий жаль, мій інвентар був забитий, тому мені прийшла в голову геніальна ідея. Я хотів переробити всю зелень в біомасу, щоб звільнити комірки в інвентарі. Проте, переробивши все в біомасу, я вийшов в нуль. Тому, беручи до уваги, що ця капсула знаходилась за 300 метрів від того місця, де я планував будувати завод, я вирішив залишити її та зібрати все пізніше. Повернувшись до залізної жили, я вирішив побудувати першу виробничу ланку для пасивного виготовлення необхідних мені деталей. Після чого нарешті поставив хаб, скинув зайву біомасу в сховище та заправив біогенератори. І звісно ж, перше, що б я хотів відкрити, це логістика. Довго не думаючи, я вкинув одразу всі ресурси, що в результаті потім мені вийшло боком.
Гей. Йо-моє, <laughs> що я зробив?
Так, а можна якось ресурси забрати, будь ласка?
Тому довелося якось викручуватись із цієї ситуації. А ще неподалік від мідної жили я знайшов електрослимака, що доволі непогано. Розклавши бурових міньйонів, я вирішив зачекати, доки вони не закінчать свою роботу. Після чого я вирішив перенести їх на залізну жилу, а сам паралельно зайнявся обробкою мідної руди, зливки та дроти відповідно, половину з яких відправив на дослідження логістики. Тим часом бурильники вже були забиті залізом, і я повторив все те саме із ним, проте замість дротів я зайнявся виготовленням стрижнів, яких якраз таки не вистачало для електростовбів. Після підключення моєї невеличкої фабрики до електроенергії тільки й залишалося, що очікувати, доки накопичаться необхідні ресурси для відкриття логістики. Додавши нові блоки в швидкі слоти, я прийнявся перебудовувати виробничу схему для більш ефективного виробництва. І поки я з нею возився, капсула вже прибула на базу, тому я одразу приступив до відкриття базового будівництва. Та для цього необхідний бетон, тому я вирішив відправитись на його пошуки. Проте шукати довелось недовго. Виявляється, він весь час був у мене за спиною, а я навіть і гадки не мав. Так ще й знову чиста сировина. Мені однозначно щастить в цьому проходженні. Зібравши трішки вапняку, я залишив його сам на сам із будівником, щоб він далі виготовляв бетон. А сам тим часом закінчив із базовим будівництвом, ну і поки чекав повернення капсули на базу, трішки підготувався та скрафтив гвинтів для відкриття польового дослідження, яке дасть нам чи немало різних цікавих речей на кшталт станції ММА, розширить трішки інвентар та нарешті відкриє мапу, якою я, до речі, не дуже часто користувався. Відкривши весь перший рівень, я вирішив дослідити, що цікавого буде на наступному. Проаналізувавши все та прикинувши план розвитку в голові, я приступив до перебудування бази. В цілому це доволі часте явище, тому потрібно просто звикнути. Ну і так як бетон у мене вдосталь, я вирішив шикувати на широку ногу та забацав невеличкий фундамент. І приступив до самого виробництва. На цей раз я вирішив додати ще виробництво гвинтів. Та з урахуванням того, що я планував зайнятися пошуками певних ресурсів, я подумав про контейнери, де і будуть зберігатися всі виготовлені компоненти. Створивши невеличку робочу зону, я прийнявся досліджувати речі, які вдалося знайти або добути на початку. Та саме головне, що мене цікавило, це був кварц. А саме екзоскелет, який можна буде відкрити завдяки ньому. Витративши 10 одиниць кварцу, я відкрив можливість сканування місця знаходження його жили, після чого, довго не думаючи, я вирушив на його пошуки. Під час цієї подорожі мені вдалося забрати жовтого електрослимака із-під носу у плювача. Хоча, як із-під носу? Краще я не буду уточнювати. Також на шляху до кварцу мені потрапилась ще одна капсула з доволі корисними компонентами біля неї. Підключивши капсулу до біогенератору, я зміг дістати з неї жорсткий диск, після чого вирушив далі.
Звісно ж, після такого вдалого старту повинна бути смуга невдач. Тому найближча жила кварцу, що була поруч, знаходилась в печері із клятими павуками або істотами, схожих на них. Сцепивши зуби та зібравши волю в кулак, я все-таки вирішив зайти всередину, і не дарма, так як там був іще один слимак. Заодне всередині печери довелося назбирати чи немало грибниці, яка в майбутньому буде доволі корисна. Походивши по печері, збираючи грибницю, все-таки довелося вбити декілька ос.
А, які ви мерзотні. Бф, жесть. Фу.
Та дійти до жили із кварцом, де на мене чекав бос. Я вже ледь не попрощався з життям, та все-таки на диво мені вдалося його побороти.
Ух, жесть.
Після чого я вже спокійно приступив до видобутку кварцу. Забивши весь інвентар кварцем, я відправився на базу. І повертався я іншим шляхом, який ще не досліджував. До слова, він був доволі безпечний, ще й на виході на мене очікував приємний сюрприз. При тому, що я вийшов прямо на жилу з вугіллям. Спустившись нижче, я натрапив на зграю броньованих вепрів, з якими було розібратися не так і важко, тому що вони робили вигляд, ніби вони моя stepsister. От тільки не лише вони забагались, а й їхні рештки також. Тому мені не вдалося їх підібрати. А от інша зграя, на яку я натрапив, вже була не настільки безневинна і мало не дала мені тягла. Врешті-решт, як би там не було дивно, але я повернувся додому живий. І першою ж справою я продовжив досліджувати кварц. Для відкриття екзоскелету та нових комірок в інвентарі потрібно було 250 одиниць кремнію, тому я вирішив не гаяти дарма час та приступив до крафту власноруч. Вивчити рецепт екзоскелету я зміг лише завдяки рамі, яку підібрав біля розбитої капсули. Та на превеликий жаль, скрафтити його я так і не зміг, так як наявні технології доки не дозволяли мені виготовити компоненти, які були потрібні для екзоскелета. Тому я почав підготовку необхідних ресурсів для того, щоб відкрити технологію по збірці деталей. Паралельно настав той момент, коли мої біогенератори не справляються з потребами мого виробництва, тому довелося поставити додатковий генератор. Завантаживши майже всі необхідні ресурси для відкриття нової технології, залишилось лише очікувати на кабелі, які потроху вже виготовлялися біля жили з міддю. Тому я вирішив дочекатися цього моменту та закруглятися на сьогодні. І з настанням другого дня в мене вже були готові всі необхідні ресурси для відкриття збірки деталей, чим я й зайнявся. Після чого я приступив знову до досліджень. Для відкриття арматурного пістолету мені не вистачало багато чого. Та основною деталлю були ротори, які я вже міг крафтити, тому довго не думаючи, я вирішив зробити все власноруч, щоб зекономити час. Також я згадав про модульні рами, які були мені необхідні для екзоскелету. Зробивши ще парочку досліджень, я нарешті скрафтив екзоскелет, завдяки якому я міг вище стрибати та швидше пересуватися пішки.
І звісно ж, я не забув про арматурний пістолет. Тепер мої стосунки із місцевою фауною будуть ліпші. Наступне, на що я концентрував свою увагу, було відкриття логістики другого рівня, яка б допомогла мені налагодити виробництво армованих плит та роторів. На жаль, всі накопичені ресурси я вже витратив, тому, зібравши ті крихти, які в мене були, я міг зробити лише 18 пластин. Тому в очікуванні нових компонентів я вирішив відправитися на стару добру капсулу біля моєї бази. Забравши все, що погано лежало і не тільки, я вирішив трішки пройтися околицями, де знайшов невеличкий поклад сіри. Доволі гарна знахідка на майбутнє, коли мені знадобиться порох. В цілому всім, чим я займався, це перевіряв місцеву живність та себе на міцність. Звісно, що вдалося знайти розбиту капсулу та підібрати чи немало корисних ресурсів. Але загалом я мав тісні відносини із живністю. Побігавши по пустелі, я нарешті повернувся додому. І першою ж справою я зайнявся крафтом. Одразу після відкриття другого рівня логістики я прийнявся за перебудування свого виробництва. Врешті-решт заради цього все і починалось. А ще мене осінило, і я вирішив знайти жилу катерію для електростовбів другого рівня, щоб облегшити собі життя з конектом виробництва. Паралельно, доки очікував добутку катерію, поставив станцію ММА та зробив декілька досліджень, в тому числі відкрив тирольку. Це пристрій, який дозволяє зіплайнити по електрокабелям між стовбами. Повернувшись на базу, я заодне відкрив ланцюгову пилу та тверде біопаливо, для того, щоб біогенератори працювали якомога довше. Розчистивши площадку від зайвої рослинності, я нарешті прийнявся за будівництво нового виробництва. Тому тепер давайте я вам покажу, як все облаштував. Для початку візьму до уваги праве крило. Там виготовляються всі первинні деталі, такі як стрижні та пластини. Потім половина стрижнів іде на переробку в гвинти, а інша половина разом із пластинами відправляється до збирачів, які врешті-решт і дають мені необхідні компоненти у вигляді армованих плит та відповідно роторів. В цілому це все. Доволі легко, чи не так? Шкода, що відбудувати це все було не так просто. Під час презентації мого невеличкого виробництва енергія на базі повністю закінчилась, тому я відправився добувати місцеву флору, щоб поповнити запаси біопалива. Ну а після рішення енергетичних проблем я вирішив збудувати іще одне виробництво, де зберігалися первинні компоненти, такі як гвинти, пластини та стрижні, які 100% будуть мені необхідні в майбутньому. Після чого я вирішив на сьогодні закруглятися. На наступний день, одразу як я зайшов в гру, я почав досліджувати все, що тільки міг, на даному етапі розвитку, звісно. Та навіть зміг дослідити багі, проте, на жаль, компонентів для його створення в мене не було. Тим паче, що ресурси були потрібні на тир вище.
Та це не головне. Важливо те, що, пропустивши ще одну ігрову добу, мені нарешті вистачає ресурсів для завершення першого етапу. Тому я поквапився віднести інтелектуальну обшивку до космічного підіймача, який, до речі, встановив ще під час будівництва нового виробництва. Тепер мені доступно багато нових технологій, які добре просунуть мене у розвитку. Та перше, що я планував відкрити, звісно ж, вугільна енергетика. Решту ночі я крафтив компоненти, які б знадобились мені для будівництва ТЕС. І вже на початку дня я був готовий відправлятися у пошуки вугільної жили. На моє здивування, найближча жила була саме та, яку я знайшов під час добутку кварцу. Розкинувши приблизний план в голові, я прийнявся розчищати територію та почав будувати теплову електростанцію. Виконавши фінальний етап, а саме підключивши її до водопостачання, я просто спостерігав, як моя невеличка ТЕС набирає оберти та починає функціонувати після щонайменш 40 хвилин клопіткої роботи. Під'єднавши свою базу до вугільної електромережі, я нарешті зміг знести ненажерливі біогенератори, які потребували постійної уваги до себе. Звісно, це було не дуже часто, та це не дозволяло надовго покинути базу. Наступним відкриттям було базове виробництво сталі, яке відбулось на 8-й годині гри. До речі, це був мій особистий рекорд, чому я був дуже радий. І поки я виготовляв компоненти для сталеварного заводу, я зміг паралельно відкрити поліпшений ближній бій, просто щоб був. Після чого відправився по електрозіплайну на конструювання заводу. Сама схема повинна була бути тимчасовою, щоб просто мати запас по сталевим балкам та трубам. Саме це було головним фактором під час будівництва, тому після завершення сталеварня виглядала приблизно ось так. Та чудово функціонувала, що й не дивно. Зібравши чи немалу кількість сталевих деталей, я відправився на базу для подальшого відкриття технології. Та на моєму шляху з'явився він. І, виходячи з досвіду Вальхейма, я вирішив погодувати його свіжими ягодами, що дало несумнівний успіх. Довго не думаючи, я назвав свого ящіркопса Почі. Не дуже креативно, зате практично. Трішки побавившись з новим улюбленцем, я все-таки згадав про свої плани та відкрив логістику третього рівня. І нарешті зміг поставити баги на колеса. Трішки покатавшись по базі, я згадав, що потрібно відкривати нові технології, та почав із удосконаленого виробництва, після чого завершив все відкриттям автомобільного транспорту. Ну і вже по старинці я почав перебудовувати базу під новий лад та під нові виробничі потужності. Після очищення площадки від усього зайвого я переніс космічний ліфт в центр бази, так як самі виробництва повинні відштовхуватися від компонентів, які необхідні для завершення другого етапу.
І от, після щонайменш 3 годин безкінечних роздумів та переробок, моя база має такий вигляд. Починалося все з ланцюжка по виготовленню інтелектуальної обшивки. До речі, ця частина виробництва займає майже більшу частину бази. Після чого я приступив до виготовлення автоматизованої проводки, через що довелось переносити мідне виробництво ближче до бази. І тепер виробництво дротів та кабелів виглядає приблизно ось так. Під кінець, як і планувалось, я переніс виробництво сталевих деталей до основної бази, через що довелось налагодити логістику. Цьому мені, до речі, допоміг трактор, на який я записав шлях доставки. Після чого я закінчив ланцюг, який відповідає за збір універсальної рами. Дивлячись зараз на масштаби цієї бази, неможливо сказати, що на це все було витрачено більше 3 годин. Та в першу чергу головне результат. А раз в мене з'явився вільний час, доки накопичуються ресурси, я витратив його на апгрейд теплової електростанції. Звісно, поки напору в трубах не буде достатньо, щоб він функціонував на всі 100%, та я його робив з урахуванням труб другого тиру, які будуть мені доступні після завершення другого етапу. Ще однією із змін було виробництво двигунів, яке по факту було зібране із виробництва інтелектуальної обшивки та автоматизованої проводки, через те, що вони вже були доставлені в достатній кількості на космічний ліфт. Тому я вирішив раціонально підійти до цього питання і використав виробничі потужності в інше русло. Тим паче, що двигуни в майбутньому мені точно будуть доречні. Ну і так як ще не всі компоненти були доставлені в ліфт, я вирішив подумати про майбутнє та відправитися до жили із сірою, щоб мати про запас декілька стаків пороху для майбутніх досліджень та апгрейду своєї зброї, до якої насправді ще не скоро дійду. Ну і детонатор з 3 десятками обелісків зайвим точно не буде. Тим часом, доки я займався побутовими справами, якщо, звісно, можна так сказати, по відношенню до цієї гри, вже всі компоненти були в космічному ліфті. Тому по старинці я пішов дивитися нові технології, що були мені доступні на третьому етапі розвитку. Детально все проаналізувавши, стало зрозуміло, що всамперед потрібно зайнятися нафтою, так як без неї рухатись далі майже неможливо, так як всі майбутні відкриття потребують нафтової продукції в тому ж або іншому вигляді. Щоб зрозуміти масштаби майбутнього виробництва, я поставив переробний завод на базі, щоб прикинути подальші плани, після чого я поїхав шукати нафтову свердловину, по дорозі до якої трапився невеличкий казус та приємна знахідка. Ще вирішив позбутися свого сталевого коня, так як пішки подорожувати було куди зручніше, та пограв в битум із величезним плювачем, який оберігав чергову капсулу з лутом. І от, після 20 хвилин подорожі, я нарешті знайшов перші признаки нафти, які оберігав іще один плювач. Я вже приготувався з ним розібратись, <laughs> та він накивав п'ятами.
На жаль, всі найближчі свердловини були із домішками, тому я продовжував пошуки, щоб знайти хоча б звичайну якість. І трапилось диво, так як я вийшов на чисту сировину, це неймовірно круто. Я одразу почав підготовлювати територію до будівництва. Поставивши нафтову помпу, я був приємно здивований тій кількості нафти, яку міг добути лишень з однієї свердловини. Тому без затримки я почав прокладати фундамент. Також я поставив два переробних заводи на пластик, так як він мені необхіден більше за все, та один на гуму. Ну і так як ці заводи будуть виготовляти не тільки гуму та пластик, а ще й мазут, як вторинну сировину, після виробництва я поставив ще один завод для переробки мазуту в нафтовий кокс, який в свою чергу буде направлений в чудо-передавач. Таким чином я зможу позбутися від непотрібної мені сировини, ще й заодне нафармити халявні квитки. Під'єднавши все трубами, моє нафтове виробництво було повністю готове до експлуатації. Лишень потрібно все підключити до електромережі, що я успішно зробив. Тепер все працює, так як я і планував. Ще й доки я добирався назад, встигли нафармитися 6 квитків, що являється гарним знаком. Тому все, що мені залишалося, це зачекати, доки в достатній кількості виготовиться пластик із гумою, щоб я зміг в активному темпі продовжити своє дослідження. Після деякого часу гума та пластик накопичились в плюс-мінус достатній кількості, тому я все забрав та вирушив назад на базу, де відкрив одразу другий рівень трубопроводу, щоб нарешті оптимізувати вугільну енергетику та отримати 100% потужності. Тим паче, що я це планував ще давно. Наступним відкриттям стало промислове виробництво, що дало мені в першу чергу виробник та комп'ютери, без яких далі ніяк. Через за ним я відкрив альтернативне транспортування рідини, так як це було необхідно, щоб відкрити реактивний ранець, який був створений одразу, тільки це стало доступним. Ну і завершив це все відкриттям потягів та паливної електростанції. Разом із відкриттям усіх нових технологій настає і гігантське проєктування нових виробничих ланок. Тому я збільшив об'єми сталевих зливків в передчутті, що їх знадобиться чи немала кількість. Також я дослідив розумний розгалужувач, який в теорії мене доволі добре виручить в логістичних питаннях, так як має доволі цікавий та зручний функціонал. Разом з тим я дослідив гвинтівки, щоб не ходити як лох із примітивним пістолетом. Та протигаз, майже по тій самій причині. Коли з усіма другосортними справами покінчено, можна приступити до самого головного, а саме до будівництва нових виробничих масштабів з метою автоматичного завершення третього етапу розвитку. І для цього прийдеться витратити чи не один десяток годин. І повірте, я знаю, про що я кажу, так як я пишу сценарій вже після того, як це все зробив. Запам'ятайте базу такою, так як ви її зараз побачите в останній раз.
На будівництво всього виробництва було витрачено чи немало часу, та не один справжній день. На кожен із компонентів, які необхідні для завершення третього етапу, було витрачено щонайменше по 4 години. Та, на жаль, це не фінал, так як є певні нюанси, як, наприклад, недостача міді, яку потрібно буде транспортувати, та нафтові продукти, такі як пластик та гума, які знаходяться досить далеко від моєї бази. Тому було прийнято рішення провести залізничні колії та організувати автоматичну доставку всіх необхідних деталей потягом. Тому ж першою справою я зайнявся залізнодорожнім шляхом, після чого поставив потяг на колію та підключив контейнер, де зберігається пластик, до вантажної станції. Взявши декілька стаків пластику з собою на базу, я вирушив назад на потягу, щоб заодне перевірити, як добре був побудований маршрут. До слова, на той момент я навіть не розумів, як взагалі працює вантажна станція. Та поекспериментувавши, я все-таки зрозумів, що станція завантажує саме той вагон, який припадає на неї. Та щоб ресурси завантажились у самий вагон, їх безпосередньо необхідно вручну вписати на кожній станції окремо для завантаження та розвантаження відповідно. Після чого все нарешті запрацювало, і я налагодив постачання нафтових продуктів на своє виробництво. Ну і сам пластик вже повним обсягом почав транспортуватися для збірки мікросхем та комп'ютерів. Трішки перепочивши та зайшовши в гру вже на наступний день, в планах було налагодити постачання мідних дротів та кабелів, тому я змінив платформу на вантажну та відправився до мідної жили. Знайшовши непоганий варіант, я почав забудовувати платформу, паралельно підраховуючи в голові необхідну кількість руди та будівників. І після закінчення прокладання фундаменту я зайнявся конструюванням майбутнього виробництва. Та після завершення вся ця купа виробників та плавилень працювала на всі 100%. Проте було одне але, як, наприклад, нестача електрики на заводах. Так як при повній потужності всі мої виробництва потребують 2346 МВт. Моя ж енергосистема могла видати лише 1200, що вдвічі більше. Звісно ж, я на це очікував, та не так швидко. Тому одразу після того, як я встановив нову станцію біля мідного виробництва, я зайнявся апгрейдом своєї ТЕС. Для початку, завдяки енергетичним уламкам, збільшив виробництво вугілля в 250%. Після чого зайнявся масштабуванням самих вугільних електростанцій разом із логістикою та водопостачанням. На це все було витрачено приблизно година, та на щастя все працює бездоганно. Та з часом вугільна електростанція буде видавати на базу цілих 3000 МВт, що на даний момент вистачить з головою. Звісно ж, не варто забувати, чим ми займалися до дефіциту енергії, тому я одразу продовжив займатися логістикою постачання мідних деталей на базі.
та їхнього імпорту на мою головну базу. Цей момент був доволі знаковий, так як все те, що стояло на базі, нарешті водночас почало свій рух. І це величезне виробництво почало виготовлення головних компонентів для закінчення третього етапу розвитку. Звісно, поки це все виготовляється, просто стояти АФК не варіант, тому я зайнявся покращенням деяких виробництв, як от, наприклад, нафтового заводу, який ви бачите перед собою. І з того, що я тут зробив, так це в першу чергу красивий бетонний фундамент. Ну а вже в другу оптимізація виробництва пластику під мої виробничі потреби. Також, не відходячи далеко від каси, я вирішив на майбутнє побудувати паливну електростанцію, яка вдвічі ефективніша за вугільну, так як в майбутньому 100% електроенергії знадобиться чи немало. Чекаючи на виготовлення всіх необхідних компонентів, я все-таки вирішив трішки пролітати над основною базою та оцінити ці масштаби. Звісно, для досвідчених гравців це буде каплею в морі, та для мене це доволі непоганий рівень, так як, на мою думку, все виглядає доволі непогано та масштабно. Звісно, чекати виготовлення компонентів такого рівня доволі нудно. Настільки, що в мене навіть був час створити неподалік окрему базу, яка виготовлює виключно модульні двигуни, та показав я вам її так, поміж справами. Тому що саме головне, що я хотів показати, так це те, що всі компоненти вже готові для того, щоб на силу закінчити третій етап розвитку.
Все, відправляємо посилочку. Тут де його?
Та побачивши ті компоненти, які необхідні для завершення четвертого етапу, та вивчивши всі майбутні технології, які я зможу відкрити, мені стало зрозуміло, що це займе іще приблизно 20-40 годин. Тому це буде завершенням першої серії, на мою думку. Проте, це також може бути і завершенням цілого сезону, який буде односерійний. Але якщо ви хочете все-таки побачити продовження, де я планую зайнятися трішечки архітектурою та побудувати ще більше виробництво та налагодити новий етап логістики завдяки дронам і тому подібне, то, по-перше, не забудьте про це написати в коментарях, разом із своїми думками щодо цього відео, та й не тільки. Наприклад, ще можете запропонувати нову гру на канал, яка підійде під наш формат відео. Та, в принципі, все, що збагне в голову. Та що саме головне, я почну знімати другу частину відео лише після того, як це перейде рубіж у 200 лайків, що насправді доволі непосильно для мого каналу. Та я у вас вірю. Ну а тепер настав час прощатись. Дякую кожному, хто знайшов час зайти на це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Попри нього є ще пару інших проходжень, тому ласкаво прошу у плейлисти. Не забувайте підписуватись на канал та розкажіть про нього друзям, які також цікавляться іграми. Бажаю всім гарного настрою та до нових зустрічей!